Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в 70-х роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в 111 квадратних метрів та територією у 6 соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю. Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.